Всіх вас сьогодні бачити. Вважаю, що сьогодні безцінна така мить, коли ми можемо дарувати один одному цей досвід, ми можемо спілкуватися один з одним. І сьогодні тематичний урок присвячений активізації музичної пам'яті. Отже, пропоную його провести за таким планом. Спочатку буде вступна частина, потім основна, де ми покажемо різні методи, форми для активізації музичної пам'яті і невеличкі висновки з даної теми. В сучасному музичному виконавстві немає більш складної та актуальної проблеми, ніж проблема музичної пам'яті. Більше ста п'ятдесяти років тому виникла тенденція концертного виконання без нот. І з тих пір проблема хвилює як вчених, педагогів, видатних виконавців, так і маленьких артистів. Чи може навіть досвідчений педагог стверджувати, що володіє методом, який гарантує впевнене виконання на пам'ять? Чи може хоча б один артист похвалитися, що твір, який він вже зіграв на сцені багато разів, наступного разу буде зіграний бездоганно? На всі ці питання історія виконавства дає, на жаль, негативну відповідь. Ґрунтовно досліджувати музичну пам'ять почали з середини дев'ятнадцятого століття, коли виконання на пам'ять стало модною тенденцією. Хоча Роберт Шуман стверджував, що акорд, зіграний вільно по нотам і наполовину не звучить так вільно, як на пам'ять, Клара Шуман не розділяла його точки зору і пролила немало сліз через необхідність грати перед публікою без нот. В останнє десятиліття дев'ятнадцятого століття публічне виконання на пам'ять стало естетичною нормою, і тому цікавість до проблеми музичної пам'яті, пам'яті помітно виріс. Про те свідчать численні статті, наукові праці, методичні джерела. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року німецький психолог Еббінгаус написав монументальну працю про пам'ять, в якій розкрив основні аспекти пам'яті, активно привернув увагу педагогів, науковців, виконавців і відкрив нову епоху в розвитку експериментальної психології. Напевно, не випадково у тисяча вісімсот дев'яносто шостого року на третьому інтернаціональному конгресі психологів в Мюнхені проблемі музичній пам'яті було присвячено три спеціальних доклади. Серед відомих праць статтю німецького мистецтвознавця Карла Шмідта «Чи вважається обов'язковим виконання на пам'ять в концертах» позитивно оцінили Кліндгорт і Ріхард Штраус. В теперішній час бібліографія спеціальних праць по питанню музичної пам'яті нараховує близько сімдесяти. В основному це статті німецької, англійської, французької та американської періодики. Але найбільш ґрунтовною є робота англійської піаністки Ліліан Макінон, яка була надрукована у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році «Гра на пам'ять», перекладена багатьма мовами і знайшла позитивні відгуки у піаністів багатьох країнах Європи, США та Канаді. Музична пам'ять – один з основних процесів, що включає Закріплення, збереження та відтворення музичного матеріалу. Поряд із слухом і почуттям ритму музична пам'ять утворює тріаду основних музичних здібностей. Алєксєєв зауважує, що музична пам'ять – поняття синтетичне, яке поєднує різні види пам'яті. В своїй практичній діяльності музикант користується слуховою, емоційною, логічною, зоровою, моторною та іншими її видами. В процесі навчання гри на фортепіано учень опирається в першу чергу на слухову пам'ять, яка являється основою успішної музичної діяльності. Логічну, пов'язану із розумінням структури та змісту твору, закономірності розвитку думки композитора, моторну, важливу для музиканта-інструменталіста, сюди можна віднести і зорову пам'ять. Кажучи про музичну пам'ять, Теплов провідним вважав слуховий компонент. З цієї точки зору дотримувався Савшинський, який вважав, що пам'ять піаніста комплексна, вона слухова, зорова, м'язова, рухова. В залежності від вікових та індивідуальних особливостей учня, пам'ять кожного учня вирізняється власними характеристиками, але завжди буде домінувати слуховий компонент. Можна навіть виявити пряму пропорційність. Чим вище сформовані музичний слух і почуття ритму, тим ефективніше діють механізми пам'яті. Проблема запам'ятовування музичного матеріалу привернула увагу завжди, привертала завжди увагу педагогів і науковців. Одні вважають, що запам'ятовування має бути мимовольним, яке не вимагає від учня вольових зусиль. Інші стверджують, що запам'ятовування має бути довільним, а саме свідомо спрямованих зусиль на закріплення в пам'яті певного матеріалу. Вибір довільної чи мимовольної пам'яті залежить від особливості мислення учня. Перевага мислення у нього є уявною чи художньою. Головне не в тому, який вид процесу запам'ятовування є головнішим, а в змісті, характері та прийомах здійснення практичної діяльності. В практичній діяльності досить часто до нас приходять учні на урок, які механічно запам'ятовують якийсь складний епізод. Такий спосіб теж, безумовно, є певним рішенням. Але поглиблене розуміння твору, його образно-художньої суті, особливості його структури задуму композитора є більш ефективним для успішного запам'ятовування. Ряд значних педагогів-музикантів Мартінсен, Фейнберг, Ципін та інші вважали, що спочатку повинна бути дія пізнавання. Умовою покращення процесів запам'ятовування є формування процесів розуміння. Добре запам'ятовується те, що добре зрозуміло. Специфічною особливістю діяльності педагога-музиканта є прагнення до розвитку музичної пам'яті учнів через особисті емоційні переживання, що пов'язані з емоційним впливом музичного мистецтва.
Прагнення педагогів до розвитку музично-образного потенціалу через особисті емоційні переживання визначив Додонов. Він вважає, що в мистецтві у творчо-виконавській діяльності людей емоції відіграють особливо важливу роль. Вони не тільки спонукають до активності, активізуючи всі його психологічні процеси, але й пов'язують їх в єдине ціле, визначаючи те русло, з яким повинно відбуватися акти сприймання, уявлення, уявлення та мислення. Отже, ми переходимо до основної частини. Хочу вам представити свою ученицю Коршак Ульяну. Ми вчимося в другому класі на вісім років. Ми любимо музичну школу, да, і закохані безмежно в музику. Правда? Правда. Вітаю тобі.